Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 408 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І наше завдання подати у вигляді одночлена стандартного вигляду. Почнемо з першого. Тобто, по суті, нам треба піднести до степені. Так, мінус 5, так, х і до квадрату. Розуміємо, що мінус 5 у квадраті це у нас буде 25, так, і х квадрат. Є. Давайте друге. Так, 1 друга p в четвертому до куба. Дорівнює 1 друга у кубі. Так, одиниця в кубі одиниця, 2 у кубі це 8. Так? P в четвертому і до куба перемножаємо, тому 4 помножити на 3 буде 12. Так, третє. Ох, мінус 0,2 а у другому b у кубі і до четвертого степеня. Почнемо з двічки, так? 2 в четвертому степені, це у нас буде 16. Так? 2 на 2 – 4, 4 на 2 – 8, 8 на 2 – 16. Але у нас 4 знаки після коми. Але мінус зникне, тому що у нас парний степінь. Так, 0,4 знака після коми. Тобто додаємо нулики, так? Далі А 2 помножити на 4 – 8, так, і Б 3 помножити на 4 – це буде 12. Так, четверте. Мінус А, Б у сьомому степені, С у п'ятому степені і до шостого степеня. Дорівнює. Так, парний степінь мінуса не буде, тому у нас буде А у шостому степені, так, Б 7 помножити на 6 – 42, в 42 степені, і С у нас 5 помножити на 6, це буде 30. Добре, п'яте. Так, мінус 10а в 11 степені b і до п'ятого степеня дорівнює. Мінус 10. Мінус залишається, бо не парний степінь, а 10 це одиниця 5 нулів. 1, 2, 3, 4, 5. Так, розуміємо. Так, А 11 помножити на 5 це 55 степень, так, і Б у п'ятому степені. Красиво. І шосте останнє, так. А у восьмому степені, С в десятому степені і до сьомого степеня. Перемножаємо 8 на 7, це буде 56, а у 56 степені, так? І С 10 помножити на 7, це буде 70. Все. Розв'язала. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!